Вітаю вас! В ефірі обласного державного телебачення передача «Я хочу сказати». Сьогодні ми знаходимось у селі Плотича Тернопільського району. Про сільські будні розповідають його жителі.
Така подія, що така пенсія, що ми на пенсії, і от за газ заплатиш, яка зараз вартість того газу, а жити не знаю як, не можу нічого сказати. О, так що хто буде слухати ту передачу, най подумає, як мають ті пенсіонери жити. Щось треба подумати про них, про їхні, вони своє здоров'я, то каже, віддали долг родині, а родина в кусти.
Вже на пенсії, які можуть бути проблеми? Зараз прийду, ляжу, полежу, телевізор подивлюсь, та й знову в похід.
Бідно живе, пенсії треба більше.
А на городі вже все поробили?
Все, дякувати Богу.
А що лишилося, може, щось?
Нічого, так кукурудза там лежить, то мають забрати.
Як урожай цьогоріч картоплі?
Середній, можна сказати. Якщо порівняти з торічним роком, то цього року краще. Ну, не краще, а так, середній, бо в того року було більше картоплі, ніж цього року.
Вже все зібрали з городу?
Ну, майже, майже. Я не спішу ніколи збирати, тому що я не є фермер. Я є собі такий простий чолов'яга. І <laughs> збираємо потихеньку і в льох зносимо.
Але для себе що ще вирощуєте?
Гарбузи. Гарбузи і кукурузу. Ну, не для себе, а для... Маю ще живність трошки. Не я, а жінка тримає, бо я просто як чемодан, будемо так казати.
Тримаєте?
<laughs>
А яку ще господарку тримаєте?
Ну, гуси трошки і пару курей. І все, більше нічого не тримаю. Такого. І два поросятки цього року, бо вже давно не тримали, а цього року ще розвели.
Ми завітали до Плотицької загальноосвітньої школи перших-других ступенів.
Наша школа сьогодні живе звичайними шкільними буднями. Після літа ми почали навчатися, входимо в курс роботи. Правда, цього року холодна осінь, дещо почали мерзнути, але в нас вже розтопили. Школа наша старенька. Хоч дітям, так по їх словах, тут навчаються вони комфортно, але бажано, щоб до нас придивилися, чи добудували нашу школу, чи побудували нас нову, тому що все-таки дітей в нас досить, як на школу перших-других ступенів.
Було завжди по два паралельні класи, зараз дещо дітей зменшилося, по одному паралельному класу. Але кажуть, що наше село по народжуваності на якомусь, ну я знаю, четвертому-п'ятому місці. Так що надіємося, що учнів знов буде досить. Бракує тільки школи, актового спортивного залів. Чудова в нас місцина, стадіон, сад, шкільна ділянка. От бажано тільки школу.
Угу. Дякую. Скільки учнів в школі?
В нас зараз до 150 учнів в школі, трошки менше.
А скільки вчителів?
І вчителів 22.
Дуже подобається моя школа. Тут дуже багато дітей, моїх друзів, всі знайомі. Ходимо разом до школи, зі школи. Вчителі дуже гарні.
Я вчуся в п'ятому класі. Мені 10 років. Я вчуся гарно, але зараз дуже тяжка програма і дуже тяжко вчитися, але все одно старання вимагають жертв.
Які предмети улюблені в тебе?
Улюблені фізкультура, математика, зарубіжна література і трудове навчання з малюванням.
Ми наближаємось до одного із найстаріших місць у селі – панського маєтку 1720 року. Зараз на цьому місці знаходиться обласна протитуберкульозна лікарня.
Лікарня розрахована на 50 ліжок, надає допомогу пацієнтам із кістковою переважно патологією, тобто туберкульоз хребта і кістково-гнійні ускладнення після переломів, травм кісток. Також лікуються пацієнти із туберкульозним ураженням очей і шкіри. На сьогоднішній день в лікарні функціонує, як я сказав, вже хірургічний відділ і відділ такий, де лікуються хворі з ураженнями шкіри і очей туберкульозного походження.
Які проблеми, чого, можливо, не вистачає, чи медикаментів, обладнання вистачає?
Ну, будівля лікарні, вона розташована в будинку пам'ятці архітектури. Відповідно, будівля давна і потребує капітальних вкладень. На сьогоднішній день виготовлена проектно-кошторисна документація. Першочерговим завданням таким стоїть перекриття будівлі нашої лікарні. Сподіваємось на виділення коштів і підтримку владних структур.
Історію кожного села творять його жителі. А ми, творча команда передачі «Я хочу сказати», прощаємось з вами до наступних зустрічей в ефірі.